Заплутана історія.
Друзі, привіт! Запрошую вас, хай ви подивилися, яка я була Рапунцель! Друзі, а хто там цікавий на свідок позолом? А, розбійник. Була тиса і жак. Ти на підлозі можеш ходити за вікно. Я хочу кричати, чому мені не читати.
Я знайшов вежу.
Бамц. Паскай, хто це? Добре. Запхати у ту шафу, хай матінка гротей тебе не побачить. У мене є ідея. Що ти такий?
Як житуха? Я Флінкозер. Як воно взагалі, а?
Я Рапунцель цей твої вези. А ти що тут робиш у моїй вежі?
За мною гналися, я побачив вежу, видерся, от і все.
Кажеш правду? А у тебе не вистачає коня. Я жартую. А мені би я пішла за білим конем. Зараз я поведуся. А ось новий кінь.
Я сподіваюсь, ти прийшов вибачитися. Ні, ні, ні! Відпусти мене! Перестань! Ні!
Що відбувається? Будь ласка, я тебе. Ніхто тебе не пускає. У мене буде день народження. Там. Лузі пускає там. Ходімо. Ха, ходімо. Заходь.
Мрій, живи і мрій. Хочу бачити ліхтарики в ярі. І радію я безмежно, що покинула ту вежу. Як ви усі, не можу я без мрій.